Сьогодні на уроці читання ми з вами будемо закріплювати звукове значення букви Я. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Зошит, вушка, очі, олівці. Приготувались? Чудово, молодці! Починаємо наш урок. Розподіліть предмети на групи. На які групи можна розподілити ці предмети? У нас є яблуко, виноград, апельсин, баклажан, абрикос, цибуля, капуста, агрус. Що ж, вірно, можна було поділити ці предмети на дві групи – на фрукти та на овочі. Скажіть, які ще предмети, овочі, фрукти можна віднести до кожної з цих груп? Ну що ж, з овочами та фруктами ми з вами впоралися. Зараз на черзі тварини. Розподіліть всіх тварин на групи. Скільки груп у вас вийде? У нас тут є півень, білка, котик, горобець, бджола, синиця, жирафа, сом, щука, кінь, корова, індик, бабка. Давайте подивимося. В мене вийшло 4 групи: птахи, звірі, комахи та риби. Назвіть ще по кілька тварин, які можна віднести до кожної з цих груп. Ну а зараз перед нами два рядочки предметів. В кожному рядочку знайдіть зайвий предмет. Чайник, чашка, диван, кастрюля, тарілка. Що зайве в цьому ряді?
Зайвий диван, тому що він не є посудом. А в нижньому ряді що тут у нас є? Що тут у нас? Пила, ложка, молоток, сокира, лопата. Що зайве? Зайва ложка. Так, бо це у нас посуд, а не інструмент робочий. Ми сьогодні з вами попрацюємо в букварику, частина 5, сторінка 10. Перед нами є два малюнки. Давайте назвемо ці малюнки та підпишемо назву. Це у нас лялька та яблуко. Запишемо лялька, яблуко. Скільки в кожному слові звуків та скільки букв? Запишемо цифрами у клітинках пустих. Попрацюємо спочатку з лялькою. Рахуємо, скільки букв в цьому слові. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Скільки букв? Букв 6. А скільки звуків? Давайте рахувати. Л, А, Л, К, А. Звуків 5, а букв 6. Чому звуків 5? Тому що м'який знак не позначає жодного звуку. А наша буква Я стоїть після приголосного і дає тільки м'якість нашому приголосному, твердому нашому приголосному. Попрацюємо зі словом яблуко. Порахуємо кількість букв. Скільки букв в слові яблуко?
6 букв. А скільки звуків? Давайте пригадувати, що якщо буква Я стоїть на початку слова, то буква Я ділиться на два звуки. Рахуємо. 1. Скільки нарахували звуків? 7 звуків, але 6 букв. Рухаємося далі і попрацюємо зі словами та поясненням до них. Потім з'єднаємо лінію слова з його поясненням. Які ж у нас є слова? Читаємо разом. Піца, суниця, синиця, олівець, спідниця, цукорниця. Піца, суниця, синиця, олівець, спідниця, цукорниця. І які ж є пояснення? Жіночий одяг, інструмент для письма, посуд для цукру, невеликий птах, рослина із смачними ягодами, італійська страва. Давайте розбирати. Піца – це італійська страва. Суниця – це така маленька ягода, тобто це рослина зі смачними ягодами. З'єднуємо лініями. Синиця. Що ж таке синиця? Це невеликий птах. Олівець – інструмент для письма. Спідниця – це одяг, так, жіночий одяг, і цукорниця – це посуд, в який насипають цукор.
Поставте відео на паузу, виконайте дві рухливі вправи, трошки відпочиньте та поверніться до роботи. Зараз ми з вами попрацюємо на сторіночці 12. Допишемо початки букв. Погляньте, будь ласка, уважно на початки букв. Поставте відео на паузу та спробуйте дописати букви ці. Це великі букви. Будьте дуже уважні. Давайте подивимося, що ж вийшло. У, З, Б, Х, П, Я, Л, Д. Перевірте, чи такі букви вийшли у вас. Також попрацюємо з реченнями. Погляньте, будь ласка, на слова. Прочитайте ці слова. Ці слова стоять в різному порядку. Поставте, будь ласка, слова в правильному порядку та спробуйте скласти речення. Після того, як складете речення, запишіть його. Початок речення в кожному слові велика буква У. Які ж речення вийшли? У Ярослава червоне яблуко, у Якова книжка про моряків. Сідаємо зручненько, приготуйте, будь ласка, вушка та прослухайте текст. Що таке мушлі? Дітвора засмагала на березі моря і розглядала мушлі. Цікаво, звідки беруться мушлі? Раптом задумливо мовив Дмитрик. Мушлі з моря. Це будиночки для перлин і морських рачків, відповів Матвій. Ні, мушлі – це морські музичні скриньки, упевнено сказала Даринка. Ось, піднеси до вуха і уважно послухай. Чути шум морських хвиль, сказав Дмитрик.
Ні, мушлі – це цукерки, які діти загубили на березі. А прибій потягнув ці цукерки на глибину, і там вони перетворилися на мушлі, вигукнула Поля. То звідки беруться мушлі, як ви гадаєте? Спробуйте дати відповіді на наступні питання. То звідки ж беруться мушлі? Про що розмовляли діти? Та з ким з дітей погоджуєшся саме ти? За бажанням відскануйте QR-код та перейдіть за посиланням, зігравши в гру. Наприкінці нашого уроку оберіть, будь ласка, ромашку, яка відповідає вашій роботі на сьогоднішньому уроці. Ліва ромашка каже, що я працював або працювала і з усім впоралась або впорався. Права ромашка каже, що в мене нічого не вийшло. Я дякую вам за роботу. До зустрічі на наступному уроці.